Товариство, добрий день. Сьогодні у нас знову розділи на сервісі OLX, точніше будемо обяви дивитись. Сьогодні все, крінжові обяви закінчились, сьогодні будемо нормальну об'яву роздивлятись. Знайшов класно, все, що в об'яві, прям все того варте, варте своїх грошей. А, ні. <laughs> Знайшов об'яву такий, типу, блін, все класно, все гарно, такий відкрив. Думаю, ну, просто трошечки на пів оберта колеса нижче. І дивлюсь, 30 тисяч комплект, дрон, Radiomaster Pocket і енчейнівський шолом. Я такий, окей. А <laughs> як воно так вийшло? Погнали дивитися. Спочатку про об'яву подивимось. Самі фото ви бачите тут дрон. Трошечки того, що насипано. Пофоткав з усіх сторін. Непогано, непогано, але... <laughs> Так, перед замовленням уточніть наявність. Тобто, це ще як гарячі пиріжки розлітаються по 30 тисяч. Готовий комплект FPV дрон квадрокоптер. Комплект, все, що на фото, все нове. Все працює, з'єднані, налаштовані основні функції. Основні функції. Окей. Ціна без торгу, прям капсом і знак оклику без торгу. Просто не лізьтеся. Пишіть на OLX, це байдуже. Так, комплект ми трошечки пізніше пройдемо. Сам дрон, рама Mark4 5 дюймів. Нас все влаштовує Fly Controller. Прикольно, налаштовується через Bluetooth, але ми трошечки пізніше подивимось під 4S акуми. 4S акуми, вони, ну, я чомусь більше на 6S. Тим паче, що це ми беремо на вулицю квадрік поганяти, під 4S акуми на вулиці ганяти, ну, не знаю. А з приводу того, що по збірці камера ранкам, ну, може, знову ж таки, ми з чим порівнюємо? Якщо ми з цифрою порівнюємо, то тут немає порівняння, і ми туди не ліземо. Ми дивимося з іншими камерами, котрі аналогові. Ну, мабуть, правда, мабуть, нормально. А відео, ну, непогане, антена, ну, я не розумію, чому вони її вписують, але окей. Окремо дрон коштує 9 тисяч, плюс пропи, два комплекти, плюс ключ для пропів. Оце класно. Оце класно, що людина ключ для пропів кладе. Він сам збирає дрон і окремо купляє ключ для пропів. Запасний мотор, запасний промінь для рами, ремінець для акума і запасні гайки моторів.
Непогано, непогано. Ремінець для акума до у всіх він йде, якщо на вулиці не літав, запускав для тесту вдома. Ці болти були змащені фіксатором. Контакти плат оброблені спеціальним лаком, але це не захищає на 100% від води. Налаштований в Betaflight, є функція Smart Audio, є бузер. Треба зняти захисну плівку з нього, щоб працював. Відео навіть з дрона є. Ну, ми дивитися його не будемо. Апаратура Radiomaster Pocket, лівий газ. Далі, вот, даний дрон літає швидше 100 км на годину. Ну, це зрозуміло, апаратура до 2 км дрон, час 8-10 хвилин. 8-10 хвилин — це дуже цікавий час. Рекомендовані акуми. Додатково, це невантажний дрон, на собі тяжче 200 грамів, не рахуючи акума, краще не тягати. Ну, тобто у нас GoPro туди встане не лайтово. Це непогано. І тут рекомендації. Рекомендації класні розписані, хочете, зупиніть, почитайте. Дуже все правильно написано, але мені от це от цікаво. На відстані менше 1-1,5 метри пульта до дрону зв'язок може зникнути. Це зроблено в цілях безпеки. Враховуйте це при налаштуванні чи польотах. What? Ви летите до себе, щоб сісти на злітний майданчик, і дрон просто вимикає. Це прям фу, супер. Ой, це класно. Дрон дуже потужний, 2 секунди до 100 км, літати тільки на вулиці і подалі від людей. Хоча людина його всередині запускала. Ладно, погнали, будемо рахувати, що у нас тут виходить за 30 тисяч гривень. Це перший дрон. До дрону у мене є iFlight, я до нього дуже схильний. Без GPS, ERLS 2.4, я не знаю, на чому там ERLS написано, ну, скоріш за все 2.4, тому що у нас Radiomaster Pocket. І 8557. 8600 додаємо. Ого. Погнали. Що хочу сказати про цей. Я не думаю, що він, оці от налаштування через Bluetooth, це прям вирішить ваше. Давайте так, 400 гривень різниця, в принципі, дрон непоганий, а з налаштуваннями, то, що він вирубається, це Я не знаю. Ну, окей, можна його взяти і переналаштувати, але цей дрон з коробки полетить нормально і буде працювати нормально, причому він на 6S батарейка, під 6S акумулятори. Це ми вже комплект розбираємо. Далі у нас є апаратура Radiomaster Pocket ELRS. Radiomaster Pocket у нас коштує 2605. Ну, погнали. 2605. Непоганий вибір, непоганий вибір, мені подобається. Зарядне. SKYRC. От з приводу зарядного і яке воно приходить, з якими проводами, я не знаю. Ну, типу, я би його не брав би собі. Но ми розбираємо цю об'яву, тому 231 ми додаємо. 231 додаємо. Ну, мені зарядне абсолютно не подобається, я би його собі не брав і я його собі не взяв. Далі, шолом Eachine, EV, Diversity, все нормально. Погнали. Eachine шолом коштує 3713. Про нього ми його не розбираємо. В принципі, для новачка непогано, щоб боліли очі і щоб ви витікали. Наступне, акум 1500 мА 4S. Я нічого за нього вкидати не буду, ви потім по кінцевій сумі подивитесь, що можна буде його докинути, воно нічого не зіграє. Але людина вже налаштовувала, літала вдома, і скільки цей акум лежить, і чи кожен місяць, чи там кожні 3 тижні людина бере його, заряджає, розряджає, потім ставить на зберігання. Спеціальна є функція там батарейки для зберігання, але вона все одно довго зберігатись так не може. Там десь приблизно, я не пам'ятаю точно, чи 3 тижні, чи місяць вона так може пролежати. Потім її все одно треба зарядити, розрядити і знову на зберігання поставити. Тому нічого не рахую. Запасний моторчик, я його не докидував і не докину. <laughs> Запасний промінь для рами. Так як у нас є, ми iFlight беремо, то я запасний промінь для рами iFlight-овський. Тим паче, що тут їх два. 481 гривню. 481 гривня. Додаємо далі. Буде два проміня, не один. Чомусь я не знаю, а на цей, на Марк по одному продаються. Цікаво. А пропелери. У нас в комплекті і так йдуть пропелери, два комплекти їх, коли продається, тому я їх не докидаю. Запасні гайки з нейлоновими вставками до моторів.
Це прям класна, ну, потрібна інформація. Ну окей, запасні гайки є. Це дуже потрібна штука, можна собі їх взяти. Гайки коштують 65 гривень. 67. З різним закручуванням. Ну, погнали, докинемо 65 гривень. 65 гривень. А наступне, що у нас є? Ремінець для кума 4 штуки. Я не знаю, 4 штуки ремінців я не знайшов, причому на самому дроні йдуть, коли ви новий берете 2. Но класно, мабуть, мати собі додаткові якісь, то от на 5 штук, давайте самі великі, що там може бути. 20 на 400, 100, 165 гривень додаємо. 165. Погнали далі. Ключ для гайок М5. Оце класна штука, тому що у мене в дроні не було ключа для гайок М5. М5 — це гайки у нас для закручування пропів. Це дуже класно. Людина написала, що це йде. <clears throat> Сам ключ коштує 42 гривні. Це не дуже багато, але класно його мати у себе, тому що пропи треба міняти якось. Стоп-смокер, нащо вам він треба буде, але я його взяв, докинув, і це у нас 175 гривень. Людина не пише, який у нас там стоп-смокер, тому ми беремо. <clears throat> А ми нічого не забули. Начебто все. Але комплект коштує 30 тисяч і без торгу. Ціна без торгу. Вам написано без торгу. А в чому прикол? Я сам не розумію. Типу, із цього всього у нас дрон 9 тисяч коштує. Тобто в 9 тисяч і пропи, і ключі, і запасний мотор, і все це входить. Людина сама все зібрала. Ну, з приводу того, що на ньому не літалось ніде, я розумію, тому що тут є фото перевернутого і начебто все доволі таки гарно, в принципі, там десь на килимі піднялись, сіли і все ок. Але, ну, окей, ти його зібрав. Ну, ми можемо сюди ще за новим акумулятор на 6S, не на 4S, докинути ще штуку. Так це буде 18,5. 18,5, а комплект у нас коштує 30 тисяч. А, ну, окей. Ти за свою роботу, за те, що ти там налаштував, зібрав його там, ну, накинув там 3-4 тисячі.
Все інше, типу, чи ти за 10 тисяч його зібрав? Ну, наскільки він класно зібраний, що він за метр чи півтора вирубається. А які ці цілі безпеки? Безпека для чого? Для того, щоб тяжче 200 грамів він все одно не підіймає. Як це так? Я просто, якщо чесно, не розумію. Ну, у нас є дрон. Розумію. Літати тільки на відкритій місцевості і антени повинні бачити один одного за перешкодами. Автомобілі, дерева, зв'язок може зникнути. Тобто у нас ще й за автомобілями і деревами може зв'язок зникнути. А як це так? А як це так? Якщо у цього зв'язок може не зникати. Ну, у мене ще є проблемка, не у мене є проблемка, а проблемка є у цього шолома. Що шолом може втратити зв'язок. Але, ну серйозно, 30 тисяч за цей комплект, коли ми все нове збираємо за 17,5 тисяч. Я за бушний акумулятор давайте накину 500 гривень. Бушний акумулятор, і це буде 18 тисяч. Тобто ще 12 тисяч звідкись до ціни намалювалось. І ми без торгу. Прям конкретно без торгу. Але уточніть наявність, бо воно розлітається як пиріжки. На 12 тисяч дорожче, ніж нове ми будемо збирати. При всьому при тому, що від шолома можуть боліти очі, це взагалі я не розумію, що це за зарядне і хто їх взагалі бере, звідки воно взялося. Ну, окей, 2000, там можна якось зекономити, але як цими проводами ви потім будете заряджати? Ви один раз переплутали плюс і мінус і все А, ні, стоп, там є конектор. Там є конектор начебто, так? Там є нормальний коннектор. Будемо сподіватись, що там є нормальний конектор. Я сильно не роздивлявся це зарядне, тому що я перший раз таке бачу. Ну, я новичок, у мене все може бути таке, що перший раз бачу. Але серйозно, на 12 тисяч дорожче, ніж ми просто зберемо це все зібране заводом. Як так? Я не розумію. Народ, ну, якщо ви розумієте, за що тут переплата йде, так, я 100% впевнений, що я тут все не порахував, скільки це коштує. Але він сказав, що дрон коштує 9 тисяч. 9 тисяч зібраний дрон з багатьма там приколами. У нас він 8600, на 400 гривень дешевше. Окей, ми навіть якщо 400 гривень сюди ще докинемо, це ніяк не виходить там 23-24 тисячі. 25 тисяч, щоб людина собі 5 тисяч за роботу, за те, що ти не чекаєш, що це приїде з OLX, ой, з OLX, з AliExpress.
Но 12 тисяч. Ну 12 тисяч. Це капець. Я не розумію. Я згорів. <laughs> На цьому у мене все. Я погнав.